Вітаю, друзі! Я також вас вітаю, ялина звичайна, Розеаспіката. На жаль, або на щастя, в мене дуже багато роботи, і я не дуже помічаю, <laughs> коли воно все це росте, і забув вам показати. Але дивіться, які красиві молоді прирости в цієї ялини. Вони ж такого лимонного кольору, напевно, такого персикового стало. А коли тільки він виростає, боже, це так гарно, такого яскраво рожевого кольору, навіть такого кольору, напевно, от навіть червонуватого, дуже схоже. Але такого, ну, дуже гарно, серйозно. От десь може ось там, якби щось було ще видно, коротше. Зараз на захід сонця вже, і в мене є хоча б 3 секунди щось познімати, тому що комарів мільйон. Коротше, дуже красивий сорт ялини звичайної. Коли вона отак просто саджена, ну, собі, хай собі буде якась там ялинка собі. Боже, комари убивають просто. Кошмар. Так, девочки, все, уходим отсюда, давайте. Быстро. Идите, ну, в Єві розпродажа, вперед. <laughs> Короче, що кажу? Це новий сорт Розеаспіката. Дуже цікавий екземпляр. Росте вона швидко, бачите, це минулорічний приріст в мене був. А цьому році буде десь, напевно, ж така вже буде вона. Гарна, я потім буду ще й розмножувати її буду. До речі, ялини вони черенкуються, вірніше живцюються. Ось, так, на секундочку. Ніяких проблем немає, не опікає. Оце весь молодий приріст, він з часом стане зеленим, а поки що це ось така краса, яка радує і мене, і вас. Може, друзі, закінчу, тому що комари просто з'їдаються. Па-па.